Олена Пчілка, мати Лесі Українки, дуже любила вишиванки і цю любов передала своїм дітям. Завдяки їй у моду зайшла українська вишивка, яка й зараз є частиною колекцій відомих дизайнерів. Вона створила альбом «Український народний орнамент», який представила на всесвітній промисловій виставці в Парижі. Альбом складався із 31 аркуша зі зразками українських вишивок. Саме завдяки цьому альбому у всьому світі дізналися про українські орнаменти. Ми ж підготували підбірку світлин Лесі Українки у вишитих сорочках. Поширюйте фото, що сподобались найбільше, та ставте вподобайки.